Розкажи, будь ласка, а як почалося от у вас в Чорнобаївці кінець лютого, це велике вторгнення? Що став, що сталося саме у вас?
Мене збудила мама о п'ятій годині ранку і каже: "Катя, почалося". Я кажу: "Що почалося?" Каже: "Вибухи, аеродром горить, військова частина горить". Ми підбігли разом з нею. Тато, саме пам'ятаю, цього дня пішов на зміну на роботу, тому ми лишилися з нею вдвох вдома. Ми підбігли до вікна і дійсно такі величезні чорні клуби диму. У мене мама більше схильна до паніки. Вона одразу почала підключати нерви і каже, що, що робити, що робити? Бачу сльози. Я кажу, так. Кажу, спокійно, заспокойся. Ми вмикати якісь ресурси, вже нічого не працює. Тобто десь звідкись дізнатися інформацію ніде. Вибігли на вулицю. Я пам'ятаю, тоді всі сусіди позбігалися. Прийняли рішення, що наразі сидимо вдома, не панікуємо і чекаємо, можливо, якось місцева влада відреагує. Можливо, буде сільський голова робити якісь звернення до людей, щось відбуватиметься. Але якось це все так, знаєш, тихо і м- боялися навіть про це говорити. Ну, бо до кінця, до останнього не вірили, що воно буде. І тоді вже я день посиділа вдома, другий день посиділа вдома. Кажу, мамо, я не можу сидіти вдома, я йду до сільської ради, можливо, там потрібна якась допомога. І таки дійсно, на той час <laughs> всі воліли лишитися в будинках, боялися виходити, при тому, що перші дні ще росіян не було в селі. А вже вони десь підтягнулися, мені здається, десь вже двадцять восьмого вони заїхали до села. І, і от тоді вже якось це все почалося, так, щоб аж серйозно, в, в суто так, щоб ми їх аж бачили на вулицях.
Ну, але
А вперше як ти побачила? Кого ти побачила? Можеш пригадати цей момент?
я побачила, я побачила їх на трасі. А у нас ця траса, основне шосе, яке веде до Миколаєва, до Одеси, то їхні машини величезні, такі тентовані, а потім бе те ери їхні, вони всі просувалися туди в напрямку до аеродрома, і, і вони там так е- оселилися, а потім вже, але перші дні вони дуже боялися їздити селом, дуже боялися. Вони пересувалися лише трасою цією Херсонською, Миколаївською, а вже потім, вже потім, можливо, десь тиждень пройшов, по тижню вони пересіли на такі звичайні цивільні колеса, знайшли е, якусь там таврійку, і вже тоді вони її помаркували, вони написали зетку, і вже якось почали потрохи вивчати село. І вони вже цією Таврією, потім іще машини в них з'явилися. Ясна річ, що вони повідбирали їх у місцевого населення. І так вони почали курсувати селом, якось по вулицям вже заїжджали, різні закапелки, вони вже потрохи вивчали село. А, ну от,
В хату заходили до вас?
до нас особисто ні, не заходили. Вони якось, ти знаєш, ми знаходимося в нижній частині села, вони якось, не знаю, чи, можливо, боялися, чи оминали, але вони ходили по хатам в верхній частині. От саме там, де знаходиться аеродром, де військова частина, і вони всю верхню частину прошерстили, вони до всіх заходили. Я знаю, тому що у мене друг живе в, там селище Наві, е, Авіатор, поруч із аеродромом і військовою частиною. То він каже, до нього заходили, але вони шукали мисливців, шукали чоловіків, які мають зброю, шукали атовців, але були люди, які, які від них натерпілися. Я пам'ятаю, розказували, повиносили усе, і курей повиносили, брали, ну все, що бачили, брали, і продукти харчування брали.
Багато чого.
А коли почалося оця Чорнобаївська, назвемо її так, епопея, коли їх почали кошмарити на аеродромі, що відбувалося у вас в селі?
Вибухи. Це переважно вибухи і величезні клуби диму такого чорного. А, ну і страждали ті будинки, які поруч із аеродромом і військовою частиною. Ми
А росіяни як поводилися?
Ти знаєш, що ми помічали, тому що нам видно цю трасу з Херсона, одразу туди швидкі допомоги їхні вирушали. Миттєво, миттєво. І вони одразу якось ем, спочатку на пару днів нібито перебиралися на інше місце. От у нас там є така занедбана бригада, є ферма. Вони і на ферму перевозили якусь частину техніки і, і особистого складу, і на ту бригаду перевозили. Потім у нас були там склади, тому що колишній колгосп імені Кірова, такий заможний на всю Україну і взагалі на весь Союз був відомий. Вони на ті склади, агросклади теж щось переміщали, але наші їх і там діставали. Вочевидь, що місцеве населення здавали координати. Вони якось бігали, розумієш, між одним пунктом і іншим. Але знову ж таки змушені були чомусь повертатися до військової частини і до аеродрому. І от тому це і повторювалося не раз, і, і не п'ять, і, а більше навіть десяти. Ну, вочевидь, із якоїсь військової точки зору це, напевно, було виправдано, тому що там вузол такий для техніки.
Ну, і це найближчий аеродром.
Так, так, бо до Чаплинки було досить далеко, і тут же ж поруч і Миколаїв, вони ж постійно на Миколаїв, вони ж не покидали спроб і зусиль все ж таки взяти Миколаїв, а їм з Чорнобаївки до Миколаєва там взагалі рукою подати. Тому вони так за нього трималися і до останнього там зубами просто вгризалися і не, і не покидали цю локацію.
А місцевих намагалися вирахувати, хто там здає, можливо, чи як. Були які, що от з цим відбувалося після вибухів з місцевими?
Так, так. Хлопців забирали. Забирали хлопців молодих. Чому я так кажу? Тому що я, ну, от, достовірно знаю манікюрниці моєї знайомої, якої я робила манікюр, забрали чоловіка, молодий хлопець двадцяти років.
Я, будучи там при сільській раді, вже потім запитала у заступника голови сільської ради, кажу, а, а що з ним, що з тим хлопцем? А вона каже, там дуже багато в телефоні, знайшли переписки з нашими військовими. І каже, його будуть тримати до останнього, його не віддаватимуть. Бо і там і мама ходила, і до Сальдо ходили, і де вони тільки не ходили його визволяти. Їм навіть не казали, де його тримають. Тобто вони не знали, чи в Херсоні, чи вже вивезли до Криму, а, чи де-інде. Хлопців забирали. Якось вони їх вираховували, тих, котрі здавали. Знаю, що е, були такі відчайдухи, які навіть техніку їм палили. Палили техніку. Одного разу е, вони, пограбувавши А Т Б, повивозивши звідти увесь запас алкогольних <laughs> напоїв, понапивалися, а наші хлопці їм позливали просто пальне із танку, із техніки їхньої, і все, і, і далі вони вже нічого не могли зробити. Ну, тобто людей забирали, але, але якось, ну це, можливо, я не знаю, що це масово було. Ну, напевно, що десь до, ну, десять, може, може більше я випадків знаю особисто. Але це якось так
А загиблі були в селі?
були. А, одразу по кількох днях, як вони зайшли в село, а, біля школи, вони вбили двох хлопців молодих, по дев'ятнадцять років. А, мені здається, що ні, я точно знаю, вони у них щось запитали, а ті сказали щось з теми, кого ви підтримуєте, за кого ви, за Україну чи за Росію. А наші ще й їм вслід «Слава Україні!» І вони з ходу раз їх і обидвох застрелили. Це я точно знаю. А потім одного чоловіка на автівці теж застрелили, вбили там ближче до аеродрому, туди до військової частини.
Я, можливо, не знаю про якісь чисельні випадки, але от цивільних точно двох хлопців молодих і, і цього чоловіка, то, то я знаю. Принаймні те, що я зараз на тепер пам'ятаю.
А скажи, будь ласка, чи були люди, які після того, коли вони втекли, пішли разом з ними? Тобто ті, які свідомо працювали на російський лад, багато таких було?
Небагато. На дванадцять тисяч населення чоловік з десять. Десятеро. Небагато.
Росіяни, якщо ви колись будете дивитися це відео, то ви маєте почути ще раз цю цифру, скільки жило в Чорнобаївці, скільки співпрацювали. Можеш повторити?
З дванадцяти тисяч населення то пішло разом з ними, і то зараз е, бажають повернутися частина. Вже висловлювала таке побажання, то е, пішло разом з ними чоловік з десять, не більше. Я маю на увазі сімей. Отак.
Отакий він русский мір.
Та. І, і то із тих сімей е, переважно неблагополучні. От я знаю Майпенюки, е, то там неблагополучні, непутьові родина, непутьова родина, бо вони не вчені, діти так само. Вони не мали ні роботи нормальної, пристойної, ні, ані будинку. Вони були схильні до вживання алкоголю. Ну, тобто, от такі. Ну, ясна річ, той гауляйтер, який пристав на їхню сторону. Потім ще одна там із чоловіком махала прапорцями і ходила на референдум. Вона, як, якась одна із бабушек, я пам'ятаю її, бо часто бачила на базарі, вона торгувала городиною. Ну, вона прихильниця вот этого комуністичного міра, до, до сих пір за ним сохне. Для мене неочікувано було, одного чоловіка я знала, ну, досить поважний був в селі. Ну, такий, я би не сказала, що він не з якихось непутьових. Ні, достатньо ну, така шанована людина, але чомусь він також за ними пішов, ходив на референдум. А, до речі, власник магазинів будівельних мережі. Ну, мережі це в лапках, в нього там один із таких найбільших в селі будівельних магазинів. Здавалося б, мав усе до війни.
Чудовий будинок, прекрасні заробітки. Ну, все, розумієш, він навіть своєю плиткою, бо в нього там ще було виробництво тротуарної плитки, то вони застелили село тією плиткою. Ну, тобто, із сільською радою, із Дударем, головою сільської ради, вони були в прекрасних відносинах. Йому нічого не бракувало. Але от людині щось сталося з головою, і він вирішив за них агітувати, тому що якось так вийшло, що всіх зачепило, усім бізнес вони зруйнували, знищили росіяни, розгатили магазини, а його магазин до останнього працював, його техніку дорожню ніхто навіть пальцем не зачепив. Вже потім люди почали зізнаватися, коли вже деокупація відбулася, що а він і майно відбирав у людей, він наводки давав, до кого прийти, хто був атовцем. Наприклад, ще він щось, ну, на, на, на референдум, само собою, ходив за них голосувати із бюлетнем.
А багато взагалі людей ходило?
Я вже тоді вийшла, виїхала.
Ну, може, розказували?
Ну, я думаю, до двадцяти не більше. Не більше. Я чомусь так думаю, ну, принаймні з тих фотографій, що я бачила з референдуму, то ну, на, на село, на таке, на таку величезну кількість народу, я думаю, що це обмаль. Ну, до двадцяти чоловік.
Ну так.
Це дуже мало. Це дуже мало.
А скажи, будь ласка, наскільки зараз там відновлюється вся інфраструктура, не відновлюється, що там відбувається, хоча б з того, що ти знаєш?
Людям допомагають, знову ж таки, з цими модульними будиночками. Знаю, що встановлюються модульні будинки. Людям допомагають із будматеріалами, із шифером, із цеглою, з дровами допомагають. Знаю, хто потребує вікна, так само їм допомагають з вікнами. Але це все ті громади, які добровільно зголосилися на це. Тобто громада якогось села на Вінниччині, або громада з Волині, або це якісь Суто релігійні організації, наприклад, греко-католики дуже допомагають, монастир Херсонський, Василіанський, допомагають греко-католики Львова, організація Лицарі Колумба, Карітас допомагає, Червоний Хрест трохи допомагає. Від держави як такої допомоги немає.
Але народ повертається.
Повертається народ, повертається і е, хочуть, е, хочуть люди додому, бо, ну, бо все життя вони це все зводили, багато залишилося. Я тобі скажу так, Чорнобаївка в порівнянні з іншими селами Чорнобаївської громади, наприклад, з Посад-Покровським, де зруйновано вщент, ну, відсотків дев'яносто три, а може й дев'яносто сім усього села, то Чорнобаївка не дуже постраждала. Є хати геть знесені, це ті хати, куди влучали безпосередньо їхні ракети. Але на все село, ну, це не масово. Це не масово. Це не так, як їдеш селами, а там руїни по праву сторону, ліворуч. Не дуже, не дуже. Нас милував якось Господь, і Чорнобаївка більш-менш в нормальному стані. Ну, але знову ж таки, молодь не повертається, ще не поспішає, тому що роботи немає. Херсон зруйнований і руйнується щодень. В Херсоні ти нічого не знайдеш. Людям потрібно на щось жити. Тому е, молодь, молодь ще сидить, ще сидить хто за кордоном, хто в інших регіонах України. А от пенсіонери, котрі мають пенсію, ну і люди, які працюють в державних органах, от сільська рада, там медперсонал, то так. А молодь ні, не збираються наразі.